Коситься трава, відновлюється вуличне освітлення, прибирається місто, фарбуються елементи благоустрою. Прийняття бюджету Прилук розблокувало виконання робіт та надання послуг у житлово-комунальній сфері міста, повідомляє заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Ми, як посадовці міської ради, займаємося всіми питаннями, які направлені на покращення благоустрія в місті і покращення умов проживання наших містян у місті Прилуки. Тільки було прийнято сесійне рішення про прийняття бюджету, не жодного дня ми не, не втратили, ми зразу ж е, е, зайнялись програмами по благоустрію, я їх називав, їх одинадцять, і буквально е, через той термін, най-, найкоротший, який можливо, були запущені ці програми. Перше, це прибирання в місті. Ви всі бачите, що на сьогоднішній день, хоча є деякі проблеми в цьому, в цій галузі, але ну, люди не можуть сім місяців бути без зарплати. Людям потрібно годувати свої сім'ї. Тому частина прибиральників звільнилися, були, стояли на біржі праці в нашому місті. Але коли прийнялося рішення сесійне прийнято про бюджет і запустилася програма благоустрою, частина людей вже повернулася, і керівництво ка пе «Послуга» працює над тим, щоб повернути всіх працівників, ті, які попередньо працювали на цьому підприємстві. І тому ми вибачаємося деякі незручності, може десь щось і не така якість прибирання, але ми йдемо на всі міри для того, щоб ми в нормальному режимі це виконували і покращували в цьому плані роботи.
Кадрові проблеми через відсутність фінансування відчуло на собі і комунальне підприємство «Міськсвітло», яке, зокрема, обслуговує вуличне освітлення в Прилуках.
Підприємство не працювало сім місяців, втрачений трудовий ресурс, що, що саме головне, люди не могли без заробітних плат утримувати свої сім'ї. Тому частково працівники цього підприємства також звільнилися, і зараз керівництво ка пе «Міськсвітло» працює над тим, щоб повернути своїх працівників на своє робоче місце. В деяких частині і нові працівники будуть залучуватись до цієї роботи.
Наразі вже затверджена міська цільова програма, що дає можливість відновити зовнішнє освітлення у Прилуках. Але роботи дуже багато, говорить директор комунального підприємства «Міськсвітло» Євген Шаповал.
Дуже багато пошкоджень на лініях, відсутність дротів є, порядка п'ятисот метрів, це тільки на даний час, ще вся мережа не обстежена. Мережі двісті шістдесят сім кілометрів, це сорок п'ять розподільчих щитів, а також близько семи тисяч ліхтарів. Все це треба перевірити повністю, промоніторити всю мережу, зробити ревізію і усунути всі недоліки, які за цей час у нас їх з надлишком є. На сьогоднішній день, ну, сімдесят відсотків загальної кількості мережі підключено.
Тобто наразі фактично на такому відсотку прилуцьких вулиць знову засяяли ліхтарі.
Всі райони, крім е, мікрорайону БАМ і Рокитне, військове містечко, е, світло включене. Є елементи деякі, які потребують усунення, це відсутність ламп, які перегоріли, це в деяких, на деяких лініях короткі замикання, але підприємство працює, от четвертий день сьогодні, і ви бачите результат. Центральна площа в нас освітлюється сто відсотків. Я сам перевіряв вечірній час, тут багато людей на цій площі, все освітлювалось, і прожектора, і паркова зона.
Наразі повністю освітлюється і центральна автомагістраль Прилук, вулиця Київська та майже всі прилеглі до неї вулиці, говорить Володимир Мазуренко.
В напрямку міської лікарні права сторона, всі вулиці освітлюються, по лівій стороні на трьох вулицях займаються зараз працівники ка пе «Міськсвітло». І в напрямку Манжосівки також ліва сторона освітлюється, за виключенням згорівших ламп, які, які зараз буде придбавати ка пе «Міськсвітло», буде устраняти цю, цю проблему. А права сторона частково, деякі вулиці не світяться. Над цим питанням працюють.
Щодо Заудаївського мікрорайону.
Взагалі нема питань, там освітлюється повністю сто відсотків весь мікрорайон. Вчора працювали над освітленням військового містечка, частини Ракітного, вулиця вісімнадцятого вересня освітлюється, частина військового містечка дванадцять сімнадцять освітлюється. Освітлюється також в напрямку БАМу, це вулиця Гвардійська, освітлюється від автовокзалу і до заправки, до автомобільної заправки. Тобто, зрозумійте мене, що неможливо моментно включити все світло, враховуючи той фактор, що місто сім місяців завмерло. І є і обрізання кабелів, є і пошкодження, є і опори, які у нас упали, які прийшлося демонтувати декілька опор в зв'язку з погодніми умовами. Тому робота ведеться, і ми продовжуємо цю роботу і не зупиняємося. І я думаю, що до кінця серпня місяця буквально на вісімдесят-дев'яносто відсотків всі роботи по благоустрою будуть виконані.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов повідомляє, що наразі у Прилуках виходить на фінішну пряму перший етап косовиці. Ці роботи також розблокувало ухвалення бюджету міста.
Щоденно працює від десяти до п'ятнадцяти косарів та одна одиниця спецтехніки. На сьогодні майже завершені роботи з косіння вулиці Київської, проведено косіння вулиці Іванівської, Земської, вулиці Коптєва, Незалежності, Вокзальної. Продовжуються роботи по вулиці Садовій, частково виконані роботи і сьогодні продовжуються по вулиці першого травня.
Е, Працюємо в історичній зоні міста, зокрема, проведено косіння в районі пам'ятника Нестору Літописцю. Е, Сьогодні працює одна одиниця спецтехніки по вулиці Котляревського. Е, Роботи тривають в щоденному режимі.
Не залишаються поза увагою косарів і парки та сквери Прилук.
Завершені роботи по косінню скверу Вічної слави в районі школи номер два. Та будемо переходити до проведення робіт з косіння парку Шевченка по вулиці Соборній.
І ще однією складовою благоустрою Прилук, що наразі активно триває, є облаштування дитячих майданчиків.
ка пе «Прилуки Житлобуд» закупило необхідні матеріали для проведення цих робіт і вже наші майданчики поступово будуть відремонтовані і будуть приведені до кінця серпня місяця, будуть стопроцентно відремонтовані і надані нашим маленьким прилучанам для їх користування.
Тривають у Прилуках і малярні роботи на так званих елементах благоустрою. Вімкнулися на центральній площі фонтани.
Це покраска малярна зупинок наших, стовпців, лавочок, програма по покрасці малярних, проведенню малярних робіт по паркових зонах. Якщо ви бачите, що ці роботи почали проводитись уже в сторону лікарні городської, частина зупинок з правої і з лівої сторони пофарбовані. З минулої п'ятниці працюють у нас фонтани, так як ми обіцяли. Комунальне підприємство «Прилуки теплового постачання» проводило профілактичні роботи і буквально за два дні вони це все виконали, і в минулу п'ятницю ми запустили фонтани, в нас працюють.